Доброго дня, наші малята! Яка я рада вас бачити! У нас сьогодні з вами дуже цікаве заняття. Воно непросте. Ми поїдемо подорожувати нашим містом. Дітки, а хто знає, як називається наше місто?
Старокостянтинів. Вірно.
Отож, розпочинаємо нашу подорож.
Ось наша перша зупинка, куточок нашого рідного міста. Діти, погляньте уважно на цю фотографію. Що ви бачите на ній? Чудово! Там є будинки, дерева, люди, дорога, машини. Так. Діти, вам подобається місто, у якому ви живете? А яке ж наше місто? У ньому багато людей? Воно є гарне? Так, а ще наше місто старовинне. На цій зупинці у нас є з вами цікаве завдання, яке називається «Чого в місті багато?». Я вам називаю однину, а ви мені кажете множину. Спробуємо? Вулиця. А нам потрібно сказати: у місті багато вулиць. Так, вірно. Будинок. У місті багато будинків. Дорога. У місті багато доріг. Дерево. У місті багато дерев. Людина. У місті багато людей. Машина. У місті багато машин. Магазин. У місті багато магазинів. Молодці, діти, ви гарно виконали завдання. Наступна наша зупинка – це замок князя Константина Острозького, який знаходиться біля річки Случ. Третьою нашою зупинкою є оборонна вежа. Вона є дуже старовинною.
Четверта зупинка – це стадіон. На ньому люди люблять займатися спортом. Далі ми з вами потрапляємо на набережну, де знаходяться чимало чудернацьких фігур. І ось ми з вами зупиняємось біля центрального входу в парк. Діти, а ви любите гуляти в парку? А ще, коли ми гуляємо в парку, ми можемо зайти у магазин і купити смачне морозиво. На цій зупинці у нас є приготована гра, яка називається «Де що продається». Я вам називаю, який магазин, а ви кажете, що у ньому продається. Дітки, що продається в овочевому магазині? Помідори, огірки, морква, картопля, цибуля. Так, вірно. А що продається у меблевому магазині? Стільці, столи, дивани, ліжка. Так. А що продається у хлібному магазині? Хліб, бублики, круасан, печиво. А що продається у посудному магазині? Тарілки, чашки, кастрюлі, сковорідки, ложки та виделки. А що продається у іграшковому магазині? Ляльки, машинки, ведмедики, зайчики, конструктор, кубики. Молодці! Ви гарно виконали завдання. Ми уже відвідали усі зупинки і пора повертатись назад. Щоб повернутися, у нас залишилось останнє завдання, яке називається «Звуки міста». Ми усі знаємо, що місто завжди гамірне, у ньому повсякчас чути різні звуки. Чи прислухались ви до звуків міста?
Якщо так, то легко дасте мені відповідь на запитання. Як гуде автобус? Жжж, так. Як сигналять машини? Бі-бі-бі. Як шумлять дерева в парку? Як каркають міські ворони? Кар, кар, кар. Так, чудово виконали це завдання. Молодці! Ми відвідали усі зупинки, виконали усі завдання. Наша подорож завершилась.
Ми сьогодні з вами подорожували нашим славним містом. Давайте ж пригадаємо, як воно називається. Так, вірно, Старокостянтинів. Давайте ще ми з вами скажемо, чого у нашому місті багато. У нашому місті багато будинків, вулиць, доріг, машин, людей, дерев, дитячих садків і діток. Дякую вам, дітки! Ви були молодці на сьогоднішньому занятті. До нових зустрічей!